Разом. Вдих і видих, виштовхнула ноги вперед.
Угу. І теж кістку.
Вперед. Тільки да-да-да. Да, тут ноги не піднімаються, п'ятки намагайся не розводити.
П'ятку.
Вдих і видих, виштовхнула.
Ідея створити дім пілатесу у власниці бізнесу Катерини Маркової виникла рік тому. Це була не просто ідея, а вимушений крок.
Саме пілатес мені е, прописаний купою лікарів. Я страждаю від протрузій в хребті. І всі лікарі, до яких би я не зверталася, спеціалістів, всі казали, вам потрібен пілатес. Почалася зароджуватися ідея, що я хочу саме студію пілатесу в Запоріжжі, не просто якийсь там мікс-формат, а саме пілатес і е, реформери, яких в Запоріжжі майже не було.
Не маючи досвіду, Катерина побувала у найкращих студіях пілатесу в різних містах України, побачила їхню роботу зсередини, перейняла навички та реалізувала у власному проєкті.
Я подавалася на п'ятсот тисяч гривень е, як дружина військовослужбовця. За умовами я маю офіційно працевлаштувати двох людей, і от мої дві тренерки, вони офіційно працевлаштовані. От до цього я працювала з неприбутковими громадськими організаціями, і там не треба було прораховувати прибуток. Просто, ну, дайте грошей, ми зробимо щось круте. А тут дайте грошей, і я маю вам доказати, що у мене, я розуміюсь в процесах, і що в мене все продумано, і що я поверну державі кошти е, податками, ну і, <laughs> сподіваюся, і е, свої інвестиції також окупляться.
Допоки держава пропонує допомогу у розвитку бізнесу, Катерина планує скористатись такою можливістю та знову подати на грант. Цього разу для креативних підприємців. Це нововведення в програмі «Власна справа». З другого вересня цього року отримати допомогу на розвиток або відкриття бізнесу можуть представники так званої креативної сфери. Це індустрія кіно, бібліотеки, музеї, театри, архітектура, дизайн, медіа, розробка ігор та мистецька діяльність. Сума гранту від ста тисяч гривень до мільйона.
Особливістю саме цього гранту є те, що гроші можуть бути використані не, то, не тільки на придбання обладнання, а також на редагування текстів, макетування друкованої продукції, обробку аудіо-відеопродукції і так далі. Сума до ста тисяч видається у разі лише реєстрації ФОПу, двісті тисяч за умови створення одного робочого місця, до п'ятисот тисяч за умови створення двох робочих місць і до мільйона за умови створення чотирьох робочих місць, і реєстрація ФОПу повинна бути не менше одного року. А також необхідно мати на увазі, що треба мати співфінансування до тридцяти відсотків.
Новою послугою ще не скористався жоден запоріжець, тож у центрі зайнятості чекають на активних та креативних містян, яким потрібна фінансова підтримка для відкриття або розвитку власної справи. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.